Як користуватися звітом «Спрощена рекомендація замовлення»? Наприклад, ми хочемо зробити замовлення у постачальника нуль. Ми маємо обрати його в переліку постачальників, і ми бачимо перелік товарів від цього постачальника. Наступним кроком є сенс відокремити від цього переліку товару товари, які є неактивні, наприклад, продажі за останні чотири тижні, якого дорівнювали нулі. Також ми можемо фільтрувати ці товари в залежності від від попиту від великого до малого. Наступним кроком ми маємо перевірити, чи кількість фактична товару на складі відповідає кількості товару в постері. Наприклад, фактична кількість цього товару не сто двадцять два, а сто п'ятдесят. Ми можемо робити зміни прямо в цій таблиці. Наступним кроком нам треба визначити період замовлення. Період замовлення – це через скільки днів ми будемо робити наступне замовлення у цього постачальника. Наприклад, ми плануємо робити через чотири дні. Ми вносимо чотири дні перелік, період замовлення постачальника. Далі ми бачимо продажі за період в останній тиждень. Тобто, наприклад, якщо ми робимо замовлення в понеділок і період замовлення чотири дні, то в цій колонці ми бачимо, які були фактичні продажі товару період з понеділок по четвер на минулому тижні. В цьому колонці ми бачимо середні продажі за чотири останні тижні за той самий період з понеділка по четвер. І ми бачимо в цій колонці середній попит за той самий період з понеділка за четвер за чотири останні тижні. Далі розрахункова кількість, яка розраховується за формулою середній попит помножити на один кома двадцять п'ять. Ми бачимо чотириста сім штук. І рекомендація замовлення – це різниця між розрахунковою кількістю та кількістю товару на складі, тобто сто вісімдесят шість штук. За потреби, якщо є необхідність, ми можемо зробити зміни в фінальне замовлення сто дев'яносто. І далі ми можемо, якщо є необхідність, вивантажити цей файл в Excel і відправити його постачальнику. Так само ми можемо робити всі ці зміни у вивантаженому в Excel файл. На відміну від звіту рекомендація замовлення, що є частиною пакету «Експертний», цей звіт не враховує очікувані списання. Період замовлення нам треба вносити або змінювати постійно вручну. Також рекомендація розрахункова кількість, вона не оптимальна з точки зору отримання максимального прибутку.